Нарешті є можливість, щоб показати, а чим займаються лісництва. Як ви бачите, вздовж доріг стоять ось такі стовпчики. Ну, можливо, вони краще зроблені біля магістралі, але зовсім не видно, що там написано. Але тут є можливість в виграївських дачах почитати, бо з'явилися ось такі вироби. Звісно, напевно, хтось дав вказівку. Звісно, можливо, це і треба робити, не знаю. Можливо, це відмивання коштів, але що точно треба робити, так я вам зараз покажу. Дивіться, ось оцю захаращеність треба прибирати, але навіть не це. Дивіться, ось сухе сосна стоїть. Вон дерево сухе стоїть. Ось дерево стоїть. Ось там, ну, буквально за двадцять метрів ще дерево стоїть. Ось чим треба лісництвом займатися. Я вже не кажу, що якщо так скоро піде, то взагалі тут вже і лісу не буде у їхньому хазяйстві, бо тут ліса викуповуються, доступ до Росії перекриваються будинками. До речі, навіть населеного пункту немає, а декілька кілометрів не можна підійти до води, до, бо стоять будинки. Ось чим треба займатися, а не цією, ну, не можу сказати, що. Ой, ось так і живемо. Війна навіть не вплинула на цей процес. Далі йде, далі йде і справедливості немає. Але, звісно, треба її добиватися. Слава Україні!